День не в нашій владі. Кожен із нас буде мати зустріч з великим святим Богом. Як ти, дорога людина, зустрінешся з ним? Ми всі будемо мати зустріч з Богом. Хтось буде мати як зі своїм суддєю, а хтось буде мати як зі своїм Спасителем. Ісус любить кожного із нас. У мене є таке сердечко, яке нагадує, що таке є справжня любов. Справжня любов є тільки в Богі. Тільки в Богі є справжня любов. Без Бога немає любові. А я кожного дня думаю за Бога і вам бажаю, щоб ви теж думали кожен день за Бога. І просили, і благали Господа, щоб Господь зупинив це кровопролиття.
І щоб всі по-божому жили, а не тільки балакали.
Амінь. Амінь. Дай Боже, щоб ми всі жили згідно Божого Слова.